Терези, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова, ви в мене такі класні. І дивимося зараз ваші енергії кінця року. Зараз буде така цікава тенденція, ми будемо дивитися вперед, радіти, Боже, все лишиться в минулому. Справа в тому, що якщо ви не проаналізуєте те, що ви зараз маєте, ви не зможете піти в нові енергії, в нову вібрацію. Без іншої методики, без інших механізмів ви не вийдете в майбутнє. Тому ми зараз дивимося поради для вас, що зробити ще в цьому році. Хто косячить, що там ще докосячити. <laughs> Слухайте, знаєте, дивлюся зараз на свої камінчики, дуже хочеться покласти оцих три камінчика для вас. Дивіться, я не знаю чому, але терези. Три камінчика, які хочу покласти тут, хай лежать. Для кого вони, то зрозумійте. Смерть. Лекція душі, яку ви зараз проходите. Ich lerne, dass jedes Ende auch ein Anfang ist. Я вивчаю, що кожен кінець – це є початок. Цікава тенденція. Зараз подивимося детальніше, що ж у вас там має відмирати. Взагалі не може бути нічого кращого, ніж закінчити певний період. Ми якось фазово розвиваємося в цьому світі, і не можна перейти новий, на новий рівень, поки не ви вивчите уроки. Просто ще раз витягнемо, що у вас там з уроками. Отшельник. Класно. І так, ваше минуле, ваше теперішнє і ваше майбутнє. Ой, смерть. Зразу два старших аркана. У вас іде тринадцятий аркан смерть, перенародження. Ось о смерть і ось о смерть. Ну що, Терези, правда цікаво? Мені дуже. Карти з нами говорять. Карта Отшельник говорить, що, в принципі, ви людина є самодостатньою, яка сяє, оскільки вона має світло. В класичній колоді в нас є аркан, він тримає ліхтарик, в нього є посох. Ви самодостатня людина. І подивимося, яка буде трансформація. Минуле, теперішнє і майбутнє. Клас шість, п'ять, п'ять. В минулому був якийсь певний шлях, може це був переїзд, можливо, ви бачите, з речами на вихід. Звідкись ви прям звільнилися і йшли. Шлях був важким, оскільки у вас іде море, ідуть емоції, але вас витягнули просто на інший берег. І ви лишили те, що вам не подобалося. Зараз, ну, після того, як ми щось залишаємо, іде п'ять. п'ять – це в нас криза і тут. На вас чекає внутрішній такий роздрайв і розборки. І от сама карта смерть, вона класно це підтверджує. Перед тим, як вийти з кризи, вам потрібно розібратися. Що ми робимо? п'ять пентаклів, п'ять жезлів. Це в нас ідуть внутрішні такі собі Розборки, коли голоса в вас кажуть, а на що ти це зробила, для чого ти зробила, тобі нічого не вдасться, ти не зможеш. У вас, до речі, є ключ. Терези, ключ у вас є до цієї двері, будь ласка, беріть, відкривайте і йдіть, а ви не хочете, ви ще не готові. Я вам е, дозволяю ще посидіти тридцять п'ять днів в цьому стані. Не знаю, звідки ця цифра взялася, але коли ви думаєте, а я, а мені, а за що, а навіщо, треба було бути там, де я була в тому лайні, на що я це зробила? Якщо ви це зробили, то потрібно було. У мене ось тут висить такий ключ, сьогодні це знайшла, ви не перший знак. Якось так дивно. От в мене є ключ від вашої двері, <laughs> який ви можете відкрити. Прям диво. Дивне. Будемо дивитися, як, які двері будете відкривати до свого серця. Вам зараз просто потрібен спокій, вам зараз потрібна рівновага. Ви ж терези чи де? Ви терези, і вам потрібне ем, задоволення. Туз кубків – це імпульс. Вам зараз просто треба зрозуміти, для чого ви живете і е, куди ви йдете. Зрозуміти, що ви наповнені емоційно. Зараз підемо подивитися. І все це робиться через перенародження, через смерть. До речі, я починаю двадцятого числа семінар. Манюський. Манюський буде тривати сім днів. Він називається «Аналіз двадцять четвертого року». Те, що зараз кажуть карти, якраз цей семінар буде допомагати вам, якщо ви вирішите прийняти участь, розібратися в собі, яким був минулий рік, з ким ви сварилися, що ваші внутрішні голоса говорять. Отут п'ять, це означає, якихось є п'ять у вас причин, які не стикуються. І тут п'ять. Це ресурси, це просто якісь, можливо, паттерни з минулого або програми, які кажуть ні. От ми розберемо це на семінарі. Я присвятила його е, аналізу цього року для того, щоб ми могли вийти в новий рік е, з новими програмами. Якщо ви зараз вийдете зі старою програмою, зі старим е, механізмом поведінки в нове, то кіна не буде. От вам саме символ і є перенародження. Перед тим, як народитися, rebirth, потрібно вмерти. Який акцент, на яку сферу ми зараз з вами зробимо? Тобто, яка сфера потребує акцента? Сонце. Ось, знов таки, радість до життя, впевненість в собі, самодостатність, бажання жити, сяяти, подорожі. Тобто у вас має з'явитися повністю енергія, оновлення, у вас має бути сонце в душі. І саме це ми будемо робити з вами на семінарі. Який шанс ви отримаєте взагалі?
П'ятерка. Ви зібрали всі п'ятерки. Нам ще що нам треба? П'ятерка кубків є, п'ятерка жезлів, п'ятерка, ще п'ятерку мечів треба. Якщо вона випасть, буде дуже цікаво. Ви отримаєте шанс зрозуміти, чого ви, у вас болить голова. Тут чоловік зайшов на вершину гори і йому комфортно. Ось сонце, оці всі проблиски, бачите, там десь сонце сяє. Але ви е, не бачите його. Ви отримаєте шанс зрозуміти, хто вам робить нерви, чого болить голова. І третя п'ятерочка. Зараз будемо чекати ще одну. Тобто по всім сферам у вас іде такий собі роздрайв, але він зміниться через е, трансформацію. Смерть тринадцятий аркан – це трансформація, коли вам повністю треба переписати програму на вашому диску. Е, що піде? Четверка пентаклей. Ой, в мене ця карта завжди чомусь, я кажу, ем, ви знаєте, запор. Запор і бажання чіплятися за матеріальне, за оцей кошельок, який у вас є. Ви собі вчепилися в те, ем, що треба давати. Взагалі, четвірка пентаклів – це якась тобі, ну, фінансова маленька стабільність, і вона веде до чого? Подивіться, як воно виглядає. Ви сидите, вчепилися і не розвиваєтесь, а потім ви не розумієте, в які двері йти і що вам з цим робити. Тому м, у вас зараз піде ото бажання тримати все, ви будете давати, ви будете відносити. Яка різниця? Коли тут іде відкритість, відкриті жести, самі бачите, а тут вона тримає прям запор фінансовий. І порада від карт. Якщо ви це все зробите, що буде? Маг. Круто. Ви вийдете в свою реальність. Карта мага говорить, що знаю, можу. Пам'ятаєте, як в тому анекдоті каже, що студенти, хочу мати секс, не знаю де. Там хтось ще каже, хочу, але не знаю з ким. Тобто ви зараз будете знати, з ким, що, де і як. Це просто крута трансформація від початку подорожі. От перше я витягнула карту, в нас був ем, отшельник. І ви вийдете в того, хто спілкується, хто сам активно робить. Він розумний, в нього є досвід, але йому абсолютно не хочеться рухатися. Коли ви пройдете цю трансформацію, ви просто вийдете в того, хто рухає. Ось о, ваші емоції, вони почнуться рухатися, і ви будете казати, хочу це, хочу те, а може і не хочу. Тому я вас вітаю. Терези, ви знаєте, якщо вам подобається якась карта, будь ласка, пишіть, і я з задоволенням пришлю фото. Ми зараз закриємо тільки позитивними картами вашу історію, і я впевнена, що якщо є бажання, ви можете переписати. Як завжди, вдячна за ваші коментарі, за зворотній зв'язок. І буду рада, якщо ви приймете участь в моєму семінарі. Почуємося.